Всім доброго вечора, доброго дня, хто коли мене дивиться. Остання, напевно, вже в двадцять третьому році охота, підводне полювання. Е, знайомий платник, і вирішив я не лізти на мілину, не шукати амура, а поплавати по центру водойми, там, де є трошки трави. І надалі ви побачите, що це була хороша ідея. Уже через пару хвилин плавання я натикаюсь ось на такенного кругляка. Просто нереальні карасі. Їх в загальному було чотири. І, чи, напевно, даже п'ять, напевно. п'ять. Самий маленький був кілограм, самий великий був кіло дев'ятсот. Ніколи ще не стріляв таких карасів, і особливо в такій кількості. Інколи, звичайно, міг попастися десь один-півторачка. Але щоб так один за одним, це було вперше. Чудове закриття сезону. Вже на Рівненщині морози, закрився, закрилися всі водойми, хоча льоду ще хорошого немає. Тож чекаємо хорошого льоду, чекаємо жерлиць, зимової рибалки. А поки що ось останнє, напевно, підводне полювання в двадцять третьому році з чудовими карасями. Перед кожним вистрілом, е, секунду було огляду, чи це не карп. Не хотілося підстрелити маленького кілограмового карпика, але це все були просто нереальні карасі. Оцей був, здається, кілограм вісімсот грам. Дивимося далі. І в такій траві вони просто сплять. Вони практично не тікали. Ось такі були просто крутезні лапті. Е, відразу для всіх хейтерів, е, це приватна водойма і норма вилову обумовлена із власниками водойми. Того по карасю можна було стріляти, скажу, я поділився, менше карасів <laughs> віддав власникам. Три найбільших, які ви бачили з початку відео, забрав собі. Ще один чудовий.
Ось зараз, хто більш замітить, я одного просто пропливаю, я його не замічаю в траві. Ось він лівіше зараз буде. Рушниця і камера бачить трошки більше. Ось він був. Чому я його не замітив, але пропливши от буквально метр, я натикаюся на ще одного таки здоровання. Обпливши, переконався, чи це не карп, чи не вусата морда. Тільки тоді зробив вистріл. Чудовий карась, майже по два кілограма. Чудове закриття сезону двадцять двадцять три. Всім щасливо, дякую за перегляди. До побачення.